Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Хай восстане Господь, і хай розсіються вороги наші, як полова на вітрі, і хай зникнуть всі рашисти, як роса на сонці, і хай на нашій змученій землі врага не буде супостата, хай буде син, хай буде мати, хай будуть люди на землі. Благословений Господь наш. Якщо мої нотатки і цей канал є для вас благословінням, підпишіться, підпишіться, поставте лайк, уподобайку. У мене також внизу є інформація про те, як можна стати благословінням для праці цього каналу, і хай Господь нас благословить. В сьогоднішній нотатці хочу відповісти на запитання, як я ставлюся до вчення Наташі Герасимової щодо церкви. А з одного боку, ми можемо сказати, що Наташа Герасимова не претендує на вчення, а ділиться своїм досвідом і своїми рішеннями. В той же час її досвід і її рішення стали дуже, дуже публічними, і таким чином вона своїм досвідом і своїми рішеннями вчить. Я не дуже багато знаю про Наташу, скажімо, її, її свідчень, записаних. Більше я чула її на каналі, на каналі Євгенія Тайца «Вне політики» і трошки дивилася її публікації. До речі, поставила слідкувати за її каналом саме тому, що деякі думки, звичайно, вони є дуже актуальними. Але як я хочу поговорити щодо, щодо церкви. Дивіться, Писання говорить, що церква – це стовп і ствердження істини. І для цього, для цього Бог поставив церкву на цій землі. А також написано, що церква – це повнота Бога, наповняючого все у всьому, і це є, це є справжня Господня церква. На жаль, звичайно, через те, що люди не взяли до уваги весь концепт, весь, всю, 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 весь контекст, скажімо, Святого Письма, а розібрали Святе Письмо на зручні такі частинки, на періоди, на, на уподобання навіть можна сказати, то в результаті виникло дуже багато релігійних організацій. І про релігійну організацію я не кажу в контексті а, статусу перед державою, а говорю про а, релігійну організацію як таку, а, як, як організацію, яка керується не просто Святим Письмом, а додатком до Святого Письма, який ніби має право бути, має місце бути, бути у а, в питаннях відносин з державою, але в той же час, і я є свідком дуже часто, коли а, Конституція церкви стає, стає вище а, Слова Божого. Більше того, Конституція церкви написана і Конституція церкви не написана. Так ось, коли ми говоримо про те, як керується церква, більшість релігій, говорячи про релігійні організації, керуються не просто Святим Письмом, а своїм, а, а, своєю, а, своїм талмудом, я так скажу, а, написаною регулю, написаним релігуванням Святого Письма і не написаним усною, усним <laughs> релігуванням. Ось, тому, звичайно, якщо ми дивимося на релігійні організації, крім людського фактору як такого, є, людська, є різниця між людським фактором і людсько, людською, людським бажанням побудувати своє царство. Людський фактор – це де ми в бажанні служити Богу, все рівно ми проявляємо свій характер, ми проявляємо свої слабості, ми проявляємо свої якісь а, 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 уподобання, неуподобання. А уже коли йде гріх, то це коли наші слабості, наші уподобання стають, стають е, головними в нашому побудуванні, і слу, і ми заставляємо е, уже релігійну організацію служити нам, нашим уподобанням, нашим розумінням. Нашим це може бути я, або може бути група людей і так далі. Я щось трошки затягнула з відповіддю, думала коротко, але хочу, щоб ми зрозуміли це питання, різниця між людським фактором і а уже коли цей людський фактор стає домінуючим і перетворює і, і, і приводить до гріха. Тепер, коли ми розуміємо, що церква це є Господньою заповіддю від початку, Бог мав мати для себе, хотів мати для себе людей, народ. Тому він сказав: я створю народ, я вас, я ви, через вас, і дає завдання. Ми читаємо в Ізраїлю бути носіями Писання, бути, бути, берегти закон, бути свідченням для народів, бути євангелистами для інших народів і народити Месію. І для, для нас уже, у кого закон написаний а, на, на серцях, якщо він написаний, звичайно, це виконувати практично те саме. Але організація, коли релігійна організація стає служити, починає служити сама собі. Замість того, щоб досягати Слову Боже, Словом Божим людей, починає людей а, одягати у свою, у свою релігію. Е, є, тут у нас в Мексиці є місії, які приїжджають із Сполучених Штатів, які вважають, що якщо вони приїдуть в Мексика і одягнуть мексиканців у косинки мексиканок, то вони їх спасли. Навіть ідуть такі, а, таку фразу я чула, що от ми знайшли пастора, з яким, щоб співпрацювати, і одягнений правильно, і дружина одягнена правильно, і діти одягнені правильно, і розчесані, але а, ну, на гроші виявилися нечисті. Я е, тому, повертаючись до, до Наташиного ставлення до організації як релігійної, звичайно, багато в чому можна погодитися, тому що релігійна організація стала самоцентричною, або пастору, якщо ми говоримо про, про більш, про більш а, консервативні релігійні організації, вона стала самоцентричною, браторадсько-центричною, і якщо більш, скажімо, харизматичні, то стали більш, більш пастороцентричною. А, однак це не означає, що я, Валя, стою вище, вище справжньої, справжньої церкви, тому що серед будь-якої деномінації, серед усіх народів є люди, які полюбили Бога вище всього. І ці люди, незалежно в якій вони організації вирішили ходити, є люди насправді, які, які люблять Бога всім своїм серцем. Тому, що я хочу сказати, насправді щось дуже затяглося, але що я хочу сказати, що я не поділяю позицію Наташі в тому, що відірвана абсолютно від, від зібрання, ти можеш бути повноцінним членом тіла Христового. Я не говорю про організацію. Ми можемо пізніше поговорити, як, про це, як можна вирішувати ці питання, в які варіанти по писанню ми можемо подивитися, по-перше. По-друге, я ще не ділю Наташину позицію в тому, що своєю добротою, доброчинністю можна когось врятувати. А я сама в чомусь дуже багато подібна до Наташі, не буду претендувати на її досвід і, і, і а, служіння, у кожного своя дорога, але в чому я маю подібний досвід? В тому, що я тут в Мексиці також багато служила раніше, зараз вже трошки менше, помінявся фокус служіння.
людям на вулиці. Я сид... ну, частенько тусувалася серед бомжів, читала їм Біблію. А це вже інший досвід, про який можна поговорити. І я вам скажу так, так, приємно, їм добре, їм приємно, що хтось на їх звернув увагу, хто їх вважав за людину, але якою б я доброю до них би не була, і скільки б я їх не обігрівала, все рівно я спасти нікого не зможу. Кожен вибирає свою ношу, можна показати альтернативу, але я своєю добротою, вам скажу правду, дуже багато пробувала спасати добротою світ. І а, ну, зрозуміла, що єдине, що може змінити людське життя, це Слово Боже, це життя, моє свідчення по Слову Божому, це дії по Слову Божому. І це, знову ж таки, не бути рабами людей, не бути рабами людей, бути в страху перед організацією церковною і не бути рабами людей, тих, хто вирішує жити на вулиці і вести якесь повноцінне життя. Але це інша тема. Я дуже сильно люблю Божий народ, дуже сильно. Для мене в моєму житті дуже багато є людей, які навіть знаходяться в дуже консервативних, в дуже, в дуже а, таких а, ре, релігійно-організаційно-центричних церквах, але які а, все ж таки служать Богу. Я б особисто, звичайно, я, що б я б зробила, можливо, поговоримо про це запитання, про це якимось іншим разом, але жодна людина не є вище церкви Божої, тому що церква Божа – це там, де, де Бог, і я знову ж таки говорю не про організацію, не про молитовний будинок, не про збір людей, а про людей, які полюбили Бога вище всього. І є такі, їх дуже мало. Шукайте і знайдете. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Благослови вас Господь, мир нашій Україні.